Вітаю вас! В даному відео розглянемо, як в програмі Торгсофт друкувати чеки передоплати та боргу на програмному РРО. Починаючи з оновлення Торгсофт дві тисячі двадцять два нуль сорок вісім, в пункті меню налаштування «Параметри Чек» доступно налаштування «Друк чека накладної на ПРРО». Тобто в ситуації, коли створено видаткову накладну в торгівлі з випискою рахунка і вноситься не вся сума оплати по цій накладній, залишається борг, програма це фіксує. І є три варіанти налаштування, які будуть впливати на друк чека після внесеної оплати по накладній. Можна сформувати чек лише на суму оплати. Буде надруковано фіскальний чек на суму внесеної оплати. А можна сформувати на суму оплати та боргу. Найчастіше це використовується при відправці товару новою поштою з післяплатою. Або, залежно від того, які у вас є бізнес-процеси, можна обрати варіант «Запитати користувача». Цей варіант встановлено за замовчуванням. На ньому ми і розглянемо роботу друку чеків. Нагадаю, що за друк чеків в торгівлі з випискою рахунка відповідає налаштування «Умови друку чека в торгівлі з випискою рахунка». А для програмного РРО це значення «Пропонувати друк» та «Друк чека завжди». Ми використовуємо «Пропонувати друк чека», тобто при внесенні оплати програма буде запитувати, чи друкувати чек. Заходимо в торгівлю з випискою рахунка. Тут, для прикладу, в мене вже створено декілька рахунків з фіскальними товарами. В кожному рахунку декілька товарів з різною кількістю та вартістю. В даному прикладі я буду проводити багато операцій по одному рахунку, показувати, як друкуються чеки в тій чи іншій ситуації, при внесенні часткової оплати, як формується чек, якщо в якийсь момент при внесенні оплати фіскальний чек не було надруковано, як формується чек при створенні видаткової накладної, при наявності боргу, тобто післяплата. Це не означає, що ваш бізнес-процес може бути таким і ви будете проводити багато чергових оплат та друкувати по ним чеки. Ми розглянемо різні дії і поводження програми в цей момент і як можуть формуватися фіскальні чеки на програмному РРО Торгсофт, проводячи ту чи іншу операцію оплати в програмі. По першому рахунку вносимо передоплату в сумі сто гривень. Друкуємо чек і відкриваємо сформований чек, дивимося, що там зазначено. Чеки ми будемо переглядати в аналітиці по програмному РРО.
По такому чеку в шапці чека відображається напис «Передоплата». Кількість та вартість по товару вказується повна, яку було зазначено в нашому рахунку, але сума вказана з урахуванням того, яка була внесена оплата. Сума розділена пропорційно. Нижче для таких чеків вказується напис «Передоплата», скільки було внесено оплати та рядок «Залишок оплати», сума, яку потрібно доплатити по нашому рахунку. Повертаємося назад в торгівлю з випискою рахунка і далі вносимо оплату за рахунком, але знову не повну, так, щоб залишився ще борг. Друкуємо фіскальний чек і дивимося, як виглядає цей чек. Тепер в шапці чека буде відображатися напис «Чергова сплата». Тобто перший чек буде мати назву «Передоплата», а всі наступні чеки до остаточного розрахунку будуть мати назву «Чергова сплата». Нижче відображається фіскальний номер чека передоплати, тобто номер першого чека передоплати. У блоці під рештою відображається сума чергової сплати, поточної внесеної суми, сума передоплат попередніх та залишок, скільки залишилося ще доплатити. Далі внесемо оплату і для прикладу не будемо друкувати чек. А тепер знову одразу вносимо оплату і вибираємо варіант безготівкова форма оплати. Вносимо суму та цього разу друкуємо чек. Відкривається вікно формування чека, де нам потрібно вказати форму та засіб оплати передоплати, тобто тієї оплати, по якій не було надруковано чек і вона не була проведена через фіскальний реєстратор. Нижче вказується безготівковий засіб для поточної оплати. Тепер дивимося чек. Відображається чергова сплата. Тут ми бачимо, що відображається безготівкова оплата передоплати та безпосередньої оплати в момент формування цього чека.
Під рештою відображається чергова сплата. Сума відображається як поточне внесення плюс попереднє внесення, по якому не друкувався чек. Сума попередніх оплат, попередніх чеків передоплати та чергової сплати та залишок до сплати по цьому документу. Тут ми зараз розглянули різні варіанти, які можуть бути при внесенні передоплат, а далі створимо видаткову накладну за цим рахунком та надрукуємо чек. І відповідно до налаштувань програми, а в нас вказано «Запитати в користувача», на формі формування чека відображається вибір, як саме сформувати чек – на суму оплати чи на суму оплати та боргу. Якщо на суму оплати, то вибір засобу оплати боргу зникає, тому що ми вказуємо лише внесену поточну оплату. Обираємо цей варіант, друкується чек, дивимося і відкриваємо чек. Так само чергова сплата, фіскальний номер першого чеку, лише сума по товарах нуль, чергова сплата нуль, бо ми зараз не вносили оплату. Відображається попередня внесена оплата та скільки залишилося доплатити. Далі для наочності вносимо ще раз передоплату по цьому рахунку і не друкуємо чек. А потім ще раз вносимо оплату. І ось відображається вікно формування чека, де потрібно обрати форму та засіб передоплати, тобто тої самої оплати, по якій ми тільки що не друкували чек. А також, відповідно до налаштувань, потрібно вказати, як саме буде формуватися чек. Друкується чек. І так само, як в попередніх прикладах, ми бачимо внесену попередню оплату та поточну оплату. Давайте тепер зробимо остаточний розрахунок. Вносимо всю суму, яка залишилася неоплаченою. Друкуємо чек. Формується фінальний чек остаточного розрахунку.
В шапці не вказується, що це остаточний розрахунок, але відображається фіскальний номер першого чека передоплати. Під рештою ми бачимо напис «Остаточний розрахунок» і суму по цьому чеку. Нижче відображається сума усіх попередніх оплат. Далі на іншому рахунку розглянемо наступний приклад. Створюємо видаткову накладну та вносимо передоплату. Друкуємо чек. І в цьому випадку обираємо на суми оплати та боргу. В такому випадку потрібно обрати форму та засіб оплати боргу. Друкуємо чек та переходимо подивитися, як він виглядає. Так як цей чек був на повну суму та з врахуванням боргу, він не підпадає під чек передоплати. Кредит – це наш борг, який лишається по накладній, та готівка – це наша поточна оплата. Якщо при внесенні остаточної оплати по цій видатковій накладній ми будемо намагатися надрукувати ще раз чек, то отримуємо помилку, що чек вже було надруковано. Тобто за документом неможливо надрукувати чек, якщо по ньому вже було надруковано чек на суми оплати та боргу, чек без часткових оплат або вже було надруковано чек з остаточним розрахунком. В таких випадках ще раз надрукувати чек вже буде неможливо. Далі давайте зробимо повернення. Тут так само можна внести виплату і при формуванні чека відображається, як саме потрібно нам сформувати чек. На суму оплати чи на суму оплати та боргу. Тобто або ми закриваємо чек, або друкуємо просто поточну суму. Друкуємо чек на суму оплати, тобто на суму виплати. Дивимося, як він виглядає. Чек формується за тими самими принципами. Єдине, що відрізняється, це те, що внизу вказано, що це видатковий чек. Робимо остаточну виплату за поверненням. Вносимо суму, друкуємо чек.
Ось так він виглядає. Аналогічно фіскальний номер першого чека, сума остаточного розрахунку і передоплати також. Якщо ми захочемо надрукувати чек ще раз, то так само отримуємо помилку, бо чек надруковано вже і повторний друк чека неможливий. Якщо був надрукований чек остаточного розрахунку, то ще раз чек надрукувати вже не можна. Далі розглянемо роботу з частковим відвантаженням товару. Активуємо налаштування «Часткове відвантаження». В рахунку з прикладу маємо два товари. Вносимо передоплату, друкуємо чек. А далі робимо відвантаження одного товару. Створюємо видаткову накладну. Так само друкуємо чек. Дивимося чеки по цьому рахунку. Перший чек – чек передоплати, такий самий, як і в попередніх прикладах. А ось наступний чек, він відображається як остаточний розрахунок, тобто було використано нашу попередню оплату для цього товару. Чек остаточного розрахунку, бо в нас не лишається ніяких боргів по цій накладній. Далі відвантажуємо товар, який залишився. Створюємо накладну і чек не друкуємо, бо оплата по цій накладній не вносилася. А далі вносимо оплату на суму видаткової і друкуємо чек.
В цьому випадку друкується звичайний фіскальний чек, бо передоплати вже немає, вона була використана в попередньому випадку і був остаточний розрахунок по чеку. А зараз ми просто внесли оплату за товар і тому відображається звичайний фіскальний чек. Давайте для прикладу розглянемо варіант, коли передоплата буде більшою за суму першого відвантаженого товару. Ось в нас є рахунок. Вносимо передоплату більшу, ніж вартість першого товару. Та друкуємо чек. Далі відвантажуємо один товар. Друкуємо чек, потім відвантажуємо інший товар. І так само друкуємо чек. Обираємо на суму оплати і далі внесемо остаточну оплату за видатковою накладною. І друкуємо чек. А тепер дивимося чеки, які в нас сформувалися. Перший чек – це чек передоплата рахунка. Потім чек на остаточний розрахунок, коли ми відвантажили перший товар. Потім, коли ми відвантажили другий товар, ми його одразу не оплачували. Тому сума в цьому чеку нуль, але вказано попередню оплату, передоплату. Це та сума, яка лишилася з першої передоплати. Назва чека – чергова сплата. Також зазначено в цьому чеку, скільки ми повинні доплатити. Ну а наступний чек – це вже чек остаточного розрахунку за видатковою накладною. Таким чином, ми бачимо два чеки остаточного розрахунку, які посилаються на перший чек передоплати, тому що внесена передоплата, яка була використана для першого і для другого відвантаження.
В даних прикладах було показано роботу друку чеків в різних ситуаціях при відвантаженні товару, в тому числі і при частковому відвантаженні. Проконсультуйтеся з вашим податковим інспектором, коли і в яких випадках вам потрібно друкувати чеки, якщо ви використовуєте часткову оплату за товар. Також в Торгсофт можна друкувати чеки передоплати в режимі замовлення клієнта, як в реалізації при прийомі замовлень, так і в режимі замовлення клієнта на виріб. Розглянемо на прикладі. Ось в реалізації додано товар. Далі потрібно нам створити замовлення. Натискаємо «Прийом замовлення». Передоплата за замовчуванням вказана п'ятдесят відсотків. Цю суму ви можете змінювати вручну. Створюємо замовлення, відкривається вікно внесення оплати. Щоб сформувався чек передоплати, натискаємо кнопку «Чек». Друкується чек передоплати, і зараз ми подивимося його. Ось в чеку відображається передоплата, аналогічний тому, який ми бачили в торгівлі з випискою рахунка. Потім, коли нам необхідно буде видати замовлення, заходимо в реалізацію, обираємо клієнта, для якого ми формували наше замовлення, вибираємо дію замовлення клієнта. Ось наше замовлення, натискаємо «Видати». Тут обираємо всі товари, які ми будемо видавати. Натискаємо «Продати». Відкривається стандартне вікно реалізації. Натискаємо «Оплатити». Дивимося чеки. В такому випадку у нас перший чек був по передоплаті за замовленням, а другий чек – це остаточний розрахунок. Виглядає чек так само, як ми розглядали в торгівлі з випискою рахунка. Фіскальний номер чека передоплати, нижче сума цієї передоплати та сума остаточного розрахунку. Все так само аналогічно, як в торгівлі з випискою рахунка. Але є варіант, коли за замовленням можуть бути видані не всі товари одразу. Давайте розглянемо цей момент. Додаємо товар в реалізацію та оформлюємо замовлення.
Далі вносимо так само передоплату та друкуємо чек. Одразу переходимо до видачі товару по цьому замовленню, чек подивимося пізніше. Але цього разу ми обираємо один товар на видачу. І е, одразу зараз подивимося відмінність від торгівлі з випискою рахунку при частковому відвантаженні. В торгівлі з випискою рахунку передоплата повністю максимально використовувалася при відвантаженні першого товару. То у випадку видачі неповного замовлення в реалізації передоплата буде пропорційно розподілятися на товари цього замовлення. Тобто зараз ми доплачуємо за товар і друкуємо чек. І так само імітуємо видачу іншого товару, який може бути виданий пізніше, який залишився по цьому замовленню. Оплачуємо товар і друкуємо чек. Дивимося тепер, як виглядають чеки. Перший чек по замовленню – це передоплата, а далі чек остаточного розрахунку по першому виданому товару з номером чека передоплати. І другий чек – це також чек остаточного розрахунку з посиланням на номер того чека першого передоплати. Тобто в цьому випадку ми маємо один чек передоплати та два чеки остаточного розрахунку за кожний виданий товар з посиланням на фіскальний номер першого чека передоплати. Тепер розглянемо приклад в режимі замовлення клієнта на виріб. Тут в мене створено замовлення на дві позиції. Давайте активуємо це замовлення.
При активації замовлення потрібно внести передоплату. Друкуємо чек, але в замовленні клієнта на вибір, на відміну від замовлення з реалізації, тут при необхідності ми можемо ще вносити оплати, якісь доплати по цьому замовленню. Давайте для прикладу внесемо ще одну доплату та надрукуємо чек. Переходимо подивитися чеки. Перший чек – це чек передоплати. Другий чек – це вже чергова оплата, тобто аналогічно як в торгівлі з випискою рахунка. І далі, якщо ми внесемо оплату та не надрукуємо чек по ній, тут як в торгівлі з випискою рахунка. При наступній оплаті програма нам запропонує вибрати форму оплати передоплати та засіб цієї попередньої оплати, яка не пройшла тоді через фіскальний реєстратор. І коли ми надрукуємо чек, то в ньому буде врахована ця попередня нефіскальна оплата. Тобто така система. Якщо відбувалися якісь оплати, які не проводилися через ПРРО, то в наступному чеку вони будуть враховані як попередня оплата. І сума оплати по чеку буде збільшена на цю суму попередньої оплати. Вони повинні бути враховані. Ось у чеку бачимо наша поточна оплата, а також попередня безготівкова оплата. Давайте ще раз внесемо оплату і не будемо друкувати чек та закриємо наше замовлення. Тобто зробимо остаточний розрахунок за цим замовленням. Програма одразу пропонує нам вибрати попередню оплату, яку ми створювали раніше та не друкували чек. І вносимо оплату остаточного розрахунку, остаточного боргу по замовленню. Друкуємо чек.
Бачимо чек з остаточним розрахунком, інформація про передоплати та остаточний розрахунок. В принципі, все аналогічно, як і в торгівлі з випискою рахунка. І останнє, що ми розглянемо у цьому відео, це друк фіскальних чеків на вкладці «Оплати клієнтів». Тут ми масово можемо друкувати фіскальні чеки. Нагадаю, що на цій формі відображається перелік рахунків, за якими ще не було створено видаткової накладної. Сірим помічені оплати, за якими вже було надруковані фіскальні чеки. Потрібно проставити галочки по тим рахункам, за якими потрібно сформувати чеки. Так само можна обрати, як формувати чек за накладною на суму оплати чи на суму оплати та боргу. Ці налаштування будуть відображатися у випадку, якщо в налаштуваннях вказано «запитати користувача», тобто вибрані нами чеки для друку будуть друкуватися або на суму оплати, або на суму оплати та боргу. Так само потрібно буде обирати форму оплати передоплати, боргу та поточний засіб оплати. Все по аналогії, як ми працювали в торгівлі з випискою рахунка. Для формування чеків натискаємо кнопку «Сформувати чек». На цьому в мене все. Дякую за увагу і гарної вам роботи з програмою Торгсофт.